Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу з вами підняти дуже цікаву тему, як завжди, про те, що говоримо з найближчим оточенням, взагалі з канадцями, з подружками моїми. Ділюся з вами тим, що взагалі відбувається. Вийшла з Home Depot, якщо ви не знаєте, то ми робимо ремонт у власному будинку, підпишіться на мій телеграм-канал, там я про все розповідаю більш детальніше, а тут вже на YouTube показую результати. Проте сьогодні хочу з вами поговорити, знаєте, на дуже таку цікаву тему і досить така тема по тонкому льду, як то кажуть. Це тема того, що українці здебільшого не хочуть вже повертатися в Україну. Тобто ті, хто виїхав, не зміг жити за кордоном, повернулися, а ті, хто зараз хейтить Канаду, вони хочуть їхати до інших країн. Проте не йде мова про те, щоб їхати саме до України. Тобто вони переїжджають до інших країн, і мова навіть не йде про повернення в Україну. Звичайно, що українська влада і взагалі українці будуть робити багато всього для того, щоб ці люди повернулися, проте, на жаль, вони починають свою нову історію, своє нове життя. Якщо не в Канаді, якщо вони хейтять Канаду і виїжджають звідси, то вони повертаються до Європи, проте не їдуть в Україну. І в цьому є дуже-дуже велика проблема потенційно і для України, потенційно і для них, можливо, не знаю, як ви взагалі, як ви це розцінюєте. Тому що я все більше і більше розмовляю з людьми, розмовляю з знайомими, друзями, вони все більше і більше говорять про те, що знайомі знайомих, так, нам там подобається Канада, не подобається Канада, виїжджаємо з Канади, не виїжджаємо з Канади, проте мови про те, що ми повертаємося до України, все менше і менше і менше про це говорить людей, тому що люди не знають, скільки ще потрібно часу для того, щоб виграти, що взагалі далі буде відбуватися. Люди не бачать перспективи своєї найближчої, тим паче, що після того, що було в, в часи коронавірусу, всі, знаєте, до того ми всі думали на велику перспективу, а от коли почався карантин, тоді ми думали, перестали думати на дуже велику перспективу, а з повномасштабним взагалі перестали думати на дуже велику перспективу. Тільки, знаєте, на перспектива тижня. І от це призвело до того, що люди на велику перспективу взагалі не розглядають повернення в Україну. Так, це досить погано звучить, я розумію, це звучить там не патріотично і тому подібне. Проте я говорю про те, що люди дійсно, те, що я бачу, те, що говорять мої знайомі, знайомих знайомих, взагалі інші люди, кого я там слухаю, знаю, і всі говорять так, ми якби вже побачили інше життя, хороше, погане, у когось краще, у когось гірше, проте вони вже навіть при тому, що Хейтять, погана медицина в Канаді, погана медицина в Європі, такі погані люди, таке погане все. В Україні було краще. Дуже про це багато говорять, дуже багато наговорюють на цю тему, дуже багато всього розсусолюють. Проте повертатися не хочуть. Знаєте, і тут <laughs> для мене це велике-велике питання, тому що, а, ну, що, що, що далі? Тобто, так, багато людей мають дітей. І ці діти, вони привикають жити в тому суспільстві, в якому вони почали зростати. Тобто вони ходили в школу в, в Україні, скажімо, потім вони почали навчання там в Канаді, в Європі, немає значення. Ну, тобто це зовсім інша культура, інше все, інша мова, все інше абсолютно. І люди починають, діти починають взагалі звикати до того, що відбувається навколо. І знаєте, дуже важко потім знову перевчитися на українську, і люди на українську школу. Я думаю, що це, в принципі, теоретично не так складно, проте батьки, ну, якби вже, вже думають на перспективу навчання в якихось університетах, вузах і тому подібне. І вони вже думають все ж таки, щоб діти залишалися за кордоном. І це насправді дуже-дуже сильно велика втрата, тому що дуже-дуже багато, і я серед, серед них так само, тому що думаєш одразу про дітей, які е, там будуть, не будуть навчатися в, в, в інших країнах, університетах і тому подібне. Ось так це виглядає. Це звучить, я розумію, дуже погано для українського суспільства, для взагалі для українців, і нічого тут взагалі не зробиш і взагалі ніяк на це не впливаєш. Проте я вам кажу те, що є насправді, то, як це відбувається і до чого це призводить. Призводить до того, що дуже талановиті діти залишаються за кордоном і нічого з цим не поробиш абсолютно. Є як є. Що може для цього зробити влада? Знаєте, ми можемо з вами тільки на цю тему подумати, поговорити, проте ми не можемо на це впливати. Як ми можемо взагалі, що ми можемо, <laughs> знаєте, поговорити ми можемо, зробити, що ми можемо, починаючи, я, я навіть не знаю, що ми можемо зробити, тому що, знаєте, це дуже-дуже важка і тяжка тема, тому що є люди, які просто не хочуть повертатися, а є люди, які не хочуть, не можуть, не мають куди повернутися. Це, ем, це дуже, дуже важливо і, знаєте, багато хто і боїться повертатися. Тому, коли це все закінчиться, Я не думаю, що буде дуже великий потік людей, які захочуть повернутися за кордону. Будуть, звичайно, велика кількість людей, яка повернеться. Ми, ми про це не говоримо, які тільки чекають, щоб повернулися, які тільки чекають, щоб звільнили, звільнили ці території. Проте масового повернення, і про те сама Україна говорить, масового повернення навряд чи буде, тому що люди вже, це, знаєте, це не один рік, це вже четвертий рік, і люди вже просто поприживалися. Хтось покупував нерухомість, хтось, взагалі діти почали вчитися в школах. Ну, тобто, дивіться, чотири роки це вже людина могла повністю вивчитися в університеті, розумієте? Це досить великий, великий. У мене от у подружки малий вступає в сімнадцять років, він вступає в Варшавський е, університет. Е, і, знаєте, це, ну, досить престижний університет, на, на фізику він вступає, це досить розумні діти. І тому ось так це виглядає, і якоїсь, знаєте, гарної перспективи в цьому саме питанні, ну, я не знаю, якщо ви бачите щось, е, примусового повернення навряд чи буде, щось такого плану навряд чи буде, тому що, ну, якби Україна притримується Конституції, якби там не йшлося. Але ось таку тенденцію я бачу серед українців, що ем, є частина людей, яка просто чекає завершення, яке повернеться, але масового повернення, е, на жаль, з того, що є, і з того, що люди кажуть, навряд чи може взагалі, навряд чи ми зможемо про це говорити. Принаймні, я так бачу таку статистику серед своїх знайомих, друзів і взагалі свого оточення, оточення моїх знайомих, тому що ми так само на, на ці теми спілкуємося. І ось такі, до таких висновків я дійшла. Чи добре це, чи погано, я чекаю ваші коментарі, мені дуже цікаво з того, що ви взагалі скажете. Це дуже важливо, дуже цікаво взагалі. Тому підписуйтесь на мій телеграм-канал, пишіть коментарі, тому що ми тут з вами будемо піднімати важливі теми, важливі теми для українців за кордоном і для українців в Канаді. А в своєму телеграм-каналі я вам розказую про свій ремонт, а тут про результати ремонту. Мені дуже цікаво, чекаю ваші коментарі.